У мене вакансій купа, от начальника розшуку треба. Хто йде, ходіть начальником розшуку. Розумієте? І людей не вистачає. Не вистачає. Я хочу, щоб кожен день люди ходили по вулиці, щоб люди бачили міліціонера. От 4-ї години, як люди йдуть з роботи, то хоча б до 10-ї, до 11-ї. Кожен день я хочу, щоб ходили. Нема кому ходити.
Область не хоче дати працівників.
То куди дати? Вакансій нема. Кого?
Нема вакансій просто.
Ходіть. Ходіть. От я завтра тих всіх, отут беруть ті,
Скоро, скоро буде поліція.
Та то вже.
що мають ті пістолети, нехай йдуть сюди, бляха, нехай йдуть, жилетки, нехай ходять, нехай роблять щось, а як вони думають, ну як буде інакше? Інакше бути не може.
А скільки в рядового міліціонера, так, як не секрет, зарплата?
Ой, сержанта десь 2000, 2200.
Ну, поліції у нас тут не буде в Бориславі, я так думаю.
Буде.
Буде поліція?
В листопаді.
В листопаді. То буде вже, ви будете як шериф називатися.
Я вас прошу, все буде так, як і є, прапорщиків не буде, і генерали будуть першої категорії, другої категорії, третьої категорії. Ну там генерал-лейтенант, генерал-майор, ну як?
А шерифів не буде, ні? Шериф, не буде такого?
Шерифи будуть тут дільничні.
Будуть?